Верховна Рада прийняла закон про збільшення податків. Які саме податки і кого це буде стосуватися, давайте розглянемо. Зокрема, було збільшено військовий збір з 1,5% до 5% для усіх фізичних осіб від їхнього доходу. Тобто з вашої заробітної плати додатково буде утримуватися 5% від вашої заробітної плати. Це не стосується військовослужбовців, які надалі будуть сплачувати 1,5% військового збору. Також зміни відбулися для фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Зокрема, перша, друга і четверта група будуть сплачувати 10% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч гривень, тобто додатково 800 гривень військового збору. Для третьої групи там буде 1% від доходу. Інші зміни стосувалися оподаткування банківських установ та інших небанківських фінансових установ, а також щодо АЗС у вигляді попередньої оплати за податки. Я думаю, вам це не цікаво. Інші суттєві зміни стосувалися звітності, зокрема відносно своїх працівників. Якщо раніше звітність ви подавали щоквартально, то зараз щомісячно. Тобто держава, скоріше за все, створює всі необхідні умови для майбутнього ведення економічного бронювання. Щодо дії цього закону, окреме його положення вступає в силу з 1 жовтня 2024 року, зокрема щодо сплати військового збору, тобто відбудеться додаткове донарахування вами або вашим податковим агентом. Діяти він буде протягом усього військового стану і припинить свою дію в кінці року в тому, в якому цей військовий стан буде скасовано.